Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити подобаєчку відповідному відео. Отже, продовжуємо обговорювати тему щодо діяльності УПЦ МП РПЦ. І сьогодні я би хотів би здійснити акцент вашої уваги на наступній інформації, яку нам дає видання «Українська правда». Про що загалом йдеться мова? Про те, що з початку 2023 року 63 церкви перейшли до Православної церкви України, а ще 8500 церков залишаються в УПЦ МП. Тобто з моменту початку 2023 року 63 українські релігійні організації перейшли до Православної церкви України від Української православної церкви Московського патріархату, а фактично філії Російської православної церкви. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України до Православної церкви України долучилось 277 релігійних громад. Джерело видання «Українська правда» зазначає Open Data Bot – це сервіс моніторингу реєстраційних даних українських компаній та судового реєстру. Загалом ця інформація була подана ще 10 квітня 2023 року. Загалом ще й за ці 7 днів, можливо, ще якісь релігійні організації також переходили до Православної церкви України. З моменту останнього оновлення наприкінці минулого року реєстр церков Московського патріархату зазнав певних змін. Тобто в 2023 році приналежними ПЦУ стали ще 63 українські релігійні організації, а з початку повномасштабної війни та до кінця 2022 року до Православної церкви України перейшло 214 релігійних громад. Майже третина церков, що змінили свою приналежність, вони розташовані на Київщині – 20 церков. У топ-3 також потрапили Вінниччина та Хмельниччина, по 10 релігійних установ, що перейшли до ПЦУ від початку року. Згідно зі змінами до закону про свободу совісті та релігійні організації, які набули чинності напередодні нападу РФ на Україну, релігійні установи мають відбивати свої зв'язки з країною-агресором у назві, але деякі церкви намагаються ці дані приховати. Тож Мін'юст почав інформувати про це, зазначаючи у назві установи в єдиному державному реєстрі не вказано про приналежність до РПЦ.
Однак знайшлись такі релігійні організації УПЦ Московського патріархату, що, намагаючись приховати свої зв'язки з РФ, самочинно виправили назву від Мін'юста на минулу. Всі ці релігійні громади знаходяться на території Чернівецької області. Йдеться про такі установи, як релігійна громада парафії на честь Різдва Пресвятої Богородиці Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви села Верхні Станівці Кіцманського району Чернівецької області. Далі релігійна громада парафія на честь святителя Николая Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ міста Чернівці, релігійна громада парафії на честь Святої Троїці Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП села Ржавинці Заставнівського району Чернівецької області. Загалом, станом на 10 квітня 2023 року в Україні залишається 8505 церков, що підпорядковуються МП. Області з найбільшою кількістю церков Московського патріархату не змінились з кінця 2022 року. Це Донеччина, Хмельниччина та Вінниччина. Про це я трішки зупинюся у наступному відеоматеріалі, де ми більш детальніше проговоримо, де найбільше церков. Тут я на даному випадку називаю ці топ-3 області, які зазначає «Українська правда». Зараз неможливо точно підрахувати повну кількість релігійних громад УПЦ МП в ЄДР. Єдине, що дає змогу ідентифікувати ту чи іншу релігійну організацію, це назва. Згідно з коментарем Департаменту релігії Мінкульту для Text.org, організації УПЦ Київського патріархату мають відповідну вказівку в назві. Якщо ж у назві установи зазначено УПЦ без уточнення патріархату, то вона пов'язана з УПЦ МП. Нова хвиля переходів парафії УПЦ МП до ПЦУ відбувається на тлі обшуків у будівлях проросійських церков та оголошення підозр їхніх священнослужителям, а також намагань української влади звільнити лаври в Києві та Почаєві від ченців УПЦ МП. Загалом митрополит Епіфаній у січні цього року говорив в інтерв'ю НВ, що ПЦУ нараховує вже понад 8 тисяч релігійних громад, а Московський патріархат за 4 роки після отримання томосу Української церкви втратив близько 1700 парафій. За даними предстоятеля Православної церкви України, 3 місяці тому в УПЦ МП декларують у себе понад 11 тисяч парафій, однак частина з них на захоплених територіях Криму та Донбасу. За даними опитування Info Sapiens, станом на середину січня 2023 року 69 українців вважали себе православними, з них 41 відносили себе до ПЦУ і лише 4% до УПЦ МП, 24% не відносили себе до жодного патріархату. Тобто така інформація щодо переходу до Православної церкви України, релігійних організацій 23-го року вже 63 таких церков були перейдені до України, Православної церкви України. Багато хто може сказати, що це досить повільний процес, але він, відповідно, триває, і те, що здійснюють священнослужителі УПЦ МП РПЦ, вони запускають ще більший процес переходу відповідних церков до ПЦУ. І, в принципі, тут же потрібно розуміти, що навряд чи в УПЦ МП щось вийде в контексті того, щоб повернути довіру до своєї релігійної організації, тому що не в одному відео я вже говорив про те, які в них, в принципі, негативні сторони були. Можливо, в наступних відео ми ще більш детальніше про це будемо говорити. Тому процес переходу до Православної церкви України триває. Такі дані були наведені виданням «Української правди». Відповідно, далі будемо слідкувати за вище вказаним процесом. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!